Італія має найбільшу кількість об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО у світі. Італія – справжній музей просто неба, адже саме тут зосереджена найбільша у світі кількість об'єктів, включених до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Наразі ця країна має понад п'ятдесят пам'яток, що охоплюють різні епохи та стилі, від античних руїн до величних ренесансних міст і природних чудес. Серед найвідоміших місць – Колізей і Форум у Римі, Венеціанська лагуна, історичний центр Флоренції, Пізанська вежа, древні Помпеї, які збереглися після виверження Везувію. Також до списку входять унікальні природні об'єкти, наприклад, Доломітові Альпи та мальовниче узбережжя Кампанії та Амальфі. Однак ЮНЕСКО визнає не лише окремі споруди чи міста, а й цілі культурні ландшафти, наприклад, виноробні регіони П'ємонт і Тоскана, де виробляють всесвітньо відомі вина, а також місто скеля Матера, яке є одним із найдавніших постійно населених поселень у світі. Такий статус не лише підкреслює величезне культурне значення Італії, а й допомагає зберегти її спадщину для майбутніх поколінь. Це ще одна причина, чому Італія залишається однією з найпопулярніших туристичних країн світу. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.